Друзі, всім привіт! Я Татьяна Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами. І не тільки про психотерапію. І я продовжую тему «Люби себе». Люби себе так, наче від цього залежить твоє життя, адже це так і є. І зараз в цьому відео я покажу вправу знайомство з собою. Бо всі ми хочемо стосунків. Стосунків будь-яких, не тільки романтичних стосунків. Це дружба, це відносини в сім'ї, це відносини з нашими дітьми. І всім людям хочеться, щоб всі стосунки були добрими, гарними, щоб вони були наповнені взаєморозумінням, повагою один до одного. Але коли я задаю багатьом клієнтам питання, хто ти такий чи така? Опиши себе, що ти знаєш про себе? І дуже часто я зіштовхуюсь з тим, що клієнт чи клієнтка не може мені відповісти. Каже, я не знаю, ну, обична, звичайна людина, ну, нормальна там, і так далі, тому подібне. І тому перше, з чого ви повинні почати, це познайомитися з собою. Тому вам потрібен буде час, як мінімум година. І це буде перший етап, тому що не часто виходить зразу з першого разу, особливо коли у людей не налагоджені стосунки з собою, да, немає цього контакту, це дуже важко. Ця вправа важка. Але вам потрібно буде взяти чистий аркуш паперу, а краще взяти чистий зошит, заварити собі смачний чай чи каву, включити приємну якусь музику, краще якусь класичну чи інструментальну, без слів. Провітрити кімнату, сісти спокійно і попросити ваших близьких людей не турбувати вас годину. І робимо великий вдох, видох. Я завжди кажу, що ми починаємо з глибокого вдоху і видоху будь-яку практику, а краще з декількох вдохів і видохів. Для чого? Щоб урівноважити дихання, урівноважити свій мозок, заспокоїтися. І уявіть собі, що ви зустріли себе. І у вас перша зустріч. Подивіться на себе начебто зі сторони. Ваші фізичні дані, чи подобаєтеся ви собі, ваш стиль, ваш смак, що ви любите, які у вас вподобання, да? Їжа, що ви робите по життю, які у вас сильні сторони, які у вас негативні якості, і що ви робите з цими якостями.
Що роблять вас успішною людиною, чи навпаки, невпевненою людиною? Що вам заважає бути щасливими? І що вам допомагає будувати стосунки з іншими людьми? І що ви можете дати іншим людям, коли почнете з ними стосунки? І ще раз, це не тільки про романтичні стосунки, хоча запити на терапію більше всього завжди про романтичні стосунки, про стосунки в парі, про стосунки в сім'ї, да, там, про нові стосунки і так далі. Подивіться, що ви записали, і поповнюйте цей листок кожного дня. Робіть таку вправу протягом тижня. Будьте чесними, перш за все, з самим собою. І тоді ви побачите. Так і пишіть, наприклад, я приваблива жінка, в мене легкий характер, там, чи я дуже системна людина, чи я там господарка класна, чи я класний підприємець, да, і так далі, і тому подібне. Якісь речі, які ви знаєте в собі, поважаєте в собі, які виклики життя ви приймали, як ви сприймаєте негативні обставини, як з ними справляєтесь і так далі, і тому подібне. Пишіть все-все-все, що ви почуєте про себе, да, в цьому діалогі з самим собою. І у вас з'явиться портрет, розуміння себе. І тоді ви розумієте ваші сильні сторони, ваші зони розвитку. І тоді, коли вас хтось критикує, то ви не ображаєтеся, ви спокійно можете відповісти. Ви не провалюєтесь в це, тому що ви знаєте, хто ви такий, така. Ви розумієте, наприклад, що в стосунках, що саме ви можете дати, що саме отримає людина інша, спілкуючись з вами. І таким чином ви будете відчувати цінність себе, свою унікальність і особливість. І таким чином тоді ви будете також поважати іншу людину, вибір іншої людини. І ви не будете дуже боляче реагувати на критику або, навпаки, дуже сильно радіти емоційним погладжуванням. Тому що я чую дуже багато таких речей. Я кажу, для чого тобі стосунки? Частіше всього це про жінок. Да? І я б хотіла, щоб про мене піклувалися. Я б хотіла, щоб мені купували подарунки. Я б хотіла, там, щоб мене хвалили. Але це зовсім не про партнерські стосунки. Це про те, що жінка шукає тата, да, якого вона не знала, наприклад. Або який був в неї, але який не давав їй того, що потрібен давати дитині.
Але це якраз егоїзм, коли ви шукаєте когось, хто замінить вам батька чи маму, дідуся чи бабусю. Тому що здорові стосунки будуються з дорослими, здоровими, емоційно зрілими партнерами. Якщо ви шукаєте тата чи маму в стосунках, спочатку ви повинні пропрацювати з собою і знайти в собі опору. І тільки тоді можливо побудувати здорові стосунки з іншими людьми. І я в слідучому відео покажу дуже сильну, серйозну вправу, яка називається «Дитячі струни». Це така медитація, за допомогою якої ви можете зустрітися з дитячою частиною себе, об'єднатися з цією частиною і дати тій дитячій частині те, що ви не отримали в дитинстві. І це дасть вам силу і впевненість конкретно в цьому віці, в якому ви зараз знаходитесь. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою, любіть себе і до наступного відео.